Вітаю, друзі! Я Наташа, і сьогодні я буду шити підставку під телефон. Але спочатку я дуже прошу вас підписатися на мій канал, нажати дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, а також поставити вподобайку та написати коментар, для того, щоб більше глядачів могли його побачити. Ну що, поїхали? Шию я цю підставку за майстер-класом Міли, посилання на який ви знайдете внизу відео. Це її авторська розробка. Я трішки переробила технологію під себе, але форма виробу залишилася без змін. У мене залишаються від моїх великих проєктів такі шматочки джинси, які можна ще використати. І виконати їх у мене навіть рука не підіймається. І в маленьких невеличких таких проєктах я використовую маленькі клаптики. І, на мою думку, саме невеликі речі з маленьких клаптиків виглядають дуже стильними. Що ви про це думаєте? Ой, дівчата, я шила таку класнючу ковдру для ляльки. Моя онука попросила. <clears throat> У неї дуже багато ляльок, а ковдра тільки одна була, і вона тільки на велику кроватку, на велике ліжечко. І вона попросила, щоб я їй зробила ковдру на маленьке ліжечко. Думала я, думала, що зробити, і згадала, що в мене дуже багато маленьких клаптиків, які саме для цього проєкту, ну, підуть як на ура. І ковдра вийшла така класнюча, онучці дуже подобалося. І я планую зробити невеличке відео тих проєктів, які в мене вже пошиті, але відео на них я не знімала. Ну, просто таке буде відеообзор, скажімо так. От. І що ще? Ой, хочу з вами поділитися, дівчата, з приводу маленьких клаптиків. Я їздила з донькою, вона мене возила у музей ляльок. Є тут в Канзасі музей ляльок. Слухайте, я, напевно, саме з, після цього музею і надихнулася таким, таким маленьким клаптиковим шиттям, бо там були речі з малесеньких клаптиків два на два сантиметри. З таких зовсім-зовсім маленьких. І я, напевно, після відвідування цього музею я надихнулася саме ось, ось, ось цим е, ось цією ковдрою. І зробила саме цю ковдру після того, як ми були в музеї. От, і взагалі там такі, такі малесенькі-малесенькі були вироби, і, і, і ковдри, і подушечки, і маленькі ножички, ножниці, і маленькі розчісочки, і все, і платячко, і ляльки, і домики, будиночки. І це, це настільки гарно було. Ну, от, ось, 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 бачите, ось, бачите, куди я використовую ось ці клаптики, коли, котрі вже, ну, нікуди їх, ну, нікуди їх не дінеш, але ж вони, воно ж хебешечка, воно ж таке все натуральне, там же ж нема ніякої синтетики. І я наповнюю цими шматочками маленькими, наповнюю вироби, які е, потребують об'єму. Якщо чесно, мені, я знаю, що дівчата використовують у техніці піца, роблять, е, роблять полотна і вже потім ці полотна використовують у шитті. Я один раз спробувала, і, якщо чесно, мені не дуже сподобалось. Дуже, дуже якось складно треба накладувати один на один на той шматочок малесенький, потім прикривати її ще прозорою тканинкою, потім все сколювати, потім все строчити. А поки ти його строчиш, воно в мене частина повилітала. Ну, в общем-то, я зрозуміла, що це не моє, і більш я такого не робила. Але я бачила, да, дівчата шиють і піцу, і якісь картини роблять з маленьких шматочків, але я ще до цього не дійшла. Ну, ось, бачите, ось така вийшла підставочка. От. Зараз я її буду крутити, і вона буде падати. <laughs> От. Ну, ось дивіться. Вона двостороння, дві сторони, одна така веселенька, друга а, чисто синенька, мальчукова, як я кажу, а ця дівчача, під настрій. Все залежить від настрою, від дня, чи хочу я його зробити яскравим, чи може мені вистачає тієї яскравості, і я хочу просто на синьому фоні, щоб все було. Ось бачите, вона дуже маленька, ця е, гумка. Е, до речі, тут можна використати і іншу гумку, не обов'язково таку. Просто в мене така була, Міла таку використовувала, і в мене така була. І тому я її використала. Тут можна любу гумку використати.
Навіть атласну е, ленту можна використати. Ну, ось бачите, вона падає. Я дуже погано набила її наповнювачем, і вона падає. Ось. Ну, ось, бачите, я ще нарізаю шматочки. Хоча, напевно, можна було і не нарізати. Але мені здається, що такі нарізані шматочки, вони краще лягають у виробі і краще наповнюють його. Ну, ось бачите, ось вона плотна вже і вона не падає. Це я все зшила. Ось ви бачите нову мою підставочку. Дивіться, яка вона гарна, яка вона класнюча. Якщо чесно, то користуватися нею одне задоволення. А це минула, та, що була до цього. Ось, яка в них різниця. Я дуже задоволена цією підставочкою, і вона дуже зручна та функціональна. І я обов'язково зроблю наступне відео коротеньке з використання цієї підставочки. А на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що ви додивилися відео до кінця, підписалися, поставили вподобайки та написали коментар. Всіх обіймаю. До нових зустрічей!